О, є, друзі. Ого-го-го. Такий тросик, наприклад, металевий, якщо його щука зловить, покрутиться ось так, його просто скручує в струну. Коли на каналі буде 3000 підписників, я розіграю крутецький дорогий подарунок. Саме перше, це треба облавлювати ось такі місця. Є, вроді четвертий закид. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як ви бачите, я знову на риболовлі, позаді озера. Сьогодні вирішив половити хижака, так як у нас давно не було відео по щуці, по окуні. Тому сьогодні саме вирішив пошукати, знайти, де вона стоїть, підобрати до неї приманку і зловити. Сьогодні також відео виберемо переможця, де ми розігрували подарунки в минулому відео. Також дивлюся, ви не дуже активні, 45 вподобайок, 85 коментарів. Ну, тепер ми змінимо трохи наші розіграші і трохи умови. Тепер в це відео, якщо набереть 100 більше вподобайок, в слідуючому відео я розіграю спінінга для вас, для ловлі хижака, окуня, щуки і так далі, судака. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте, друзі, вподобайку, так як вподобайка моє відео просуває, і більше людей його бачить, і більше підписується. Бо дивлюся на каналі статистику, 85% дивиться не підписаними. Погода, скажу, сьогодні прямо така не дуже, хмарно, передає дощик, вітер. Ну, надіюся, мене буде чути і відео в нас вийде красивим. І зараз вам покажу, який я взяв спінінг, які буду сьогодні використовувати приманки, яка в мене сьогодні тактика буде знайти щуку і як ловити її. Тому розпочинаємо. Склав все під деревом, щоб якщо пішов дощик, не дуже все так намочило. Зараз ось беру спінінг і беру наші приманки. Дивіться, у мене сьогодні спінінг 2.40, це Берклей. Не знаю, чи я правильно сказав, чи неправильно сказав. Так, тест в нього 3.15, ну я потім за спінінги вам розповім. І дивіться, сьогодні маю ось таку замовив стяжки. І, до речі, скажу, дуже класно. Я думав, а це все, блін, там розповідають, що воно допомагає і класно збирається. Да, друзі, можу радити, сам попробував, прикольно. Зразу ось бачите, бистро, тільки зняли карабінчика. Ось так, зараз зніму його. Блін, у мене тут заклинило. О, є, бачите, і відразу тільки бах. І все. І у вас спінінг складний, тільки чіпаєте приманочку. Все. Дуже просто і дуже все швидко. Не треба баленки шнура в кольця пропихати і так далі. Катушка сьогодні в мене 2000 з половиною шпуля. Шнур в мене 0,8 восьмижильний. Там десь витримує щось 7 кг. Ну, не знаю, я витягую 6,7 кг щуку. Мені вистачає, можливо, комусь ні, то ставте грубший. Поставив я зараз так, тик-тик-тик-тик.
Опа. Тягну. Быстро. Так, покажу. По поводку. Поводок в мене з флюра. Ось такий 0,41, сантиметрів 25. І зараз будемо ставити приманку. Чому флюр, також потім розкажу, які мінуси флюра, а які мінуси в металевому чи титановому тросику. Підходимо до місця, я буду підходити тихо, так як щука любить ось таку траву. І вона тут сидить і вишукує для себе добичу. Подивіться, який мусор. Зараз ми це все поприбираємо, але для чого ось таке робити? Я в шоці. Бредоцтво, блін. Це народ. Подивіться, ну це капець просто. Прибирайте, друзі, за собою ось такі речі, викидайте вдома або спалюйте, не знаю. Ну таке не потрібно робити. Ще й там є, коротше, ще й там зараз приберу. Тому зараз тихенько вибираємо приманку і підходимо, почнемо ловити. Так, що в мене там по приманочках, я навіть не знаю. Я думаю почати з ось такої бляхи, щось з важчого, а потім, якщо буде все норм, то перейдемо до воблера. Ну, сьогодні вітер, не знаю, чи він далеко буде летіти, там всього-навсього 5,5 грами, а в такій блясі 12 грам. Коротше, зараз попробуємо на цю бляху, а потім будемо ставити щось друге. Так. Ставимо і пробуємо зараз пошукати активну щуку. Якийсь слимачок повзає. Ладно, погнали. Фрік, у нас все добре. І робимо перший закид. Даю, щоб наша бляха втонула. Роблю три тако обороти і пауза. Опа! Другий закид! Друзі, і є рибка. Та ти що, це бахнуло.
Оба, та ти що? Клас! Другий закид. Іди сюди. Така непогана. Ну, кілушка десь. Ой-ой-ой-ой, вона заглотила. Так, іди сюди. Опа. Ось така перша рибка. Так, ша. Віддай. Я, блін, сьогодні не взяв з собою нічого. Як я маю повитягувати? Та я навіть не знаю. Так, відкрий рота. Так, покажу вам поближче. Ось така щучка спокусилася на нашу бляху зелену. Я сьогодні роблю поки проводку таку три бистрих оберта і паузу. І ось на паузі вона влупила. Така гарна, правда, трохи кров пішла. Прийшлося відчіпати бляху і тросик витягувати без бляхи, тому що не маю я інструментів, щоб нормально витягнути тройник. Ну нічого. Таку щучку можна і взяти пожарити. Десь грам 800-900, тому її можна забрати. Ось така красива перша. Так що продовжуємо. Зараз буду розповідати, як я кидаю, скільки я роблю закидів на одну бляху і так далі. Тому ставте вподобайки, продовжуємо рибалити. Так, ось така бляха. І дивіться, я роблю закид, пробую ближче ось до тої сторони, там також все в ліліях, і ось це дерево лежить. І все ближче до нього. І ось вона влупила прямо тут. Це другий закид я зробив. Це просто, я не знаю. Зараз попробуємо ще сюди закинути і подивитися, можливо, там ще щось є. І ось, дивіться, зачекаю, щоб наша бляха впала на дно. Ось роблю 3 оберта і ось пауза. І так, роблю 5 закидів і змінюю приманку, тому що щука як бик, якщо не реагує на зелений 5-6 закидів, ставити другий колір, і вона прямо її, не знаю, дражнить чи що, і вона зразу атакує. І я, наприклад, 5-6 закидів мені вистачає, щоб ось оцю територію, отак раз, два, три, 4, 5, 6, там, допустим, обловити. Яка щука активна, та і звабиться. Тому продовжуємо рибалити. Робимо закиди, бачите, прямо під трав'ячку.
Останній раз роблю цією бляхою закид. І зараз попробуємо змінити приманку. Не знаю, поставити вертушку або поставити воблер, поки вітру такого немає. Тут воблер можна покидати. Зараз подивимося. Ну, вона сьогодні не активна. Ударів немає. Один удар і все. І от з одну зловили шести закидів. Якийсь ніби дощик пускається. Ніби погода має бути на щуку. Але клювати взагалі не хочеться. Обов'язково після риби перевіряйте ваш флюр, якщо ви ловите на флюр. Зараз трохи пізніше вам розкажу. Взагалі за всі поводки і покажу. Так, давайте, напевно, поставимо воблера. Це у нас 5,5, а ні, п'ятерка кранки Strike Pro 5,5 грама. Всередині з таким звуком, з грузиком. Ну і він плаваючий. Його тянеш, він занурується. Зараз попробуємо на нього. Да, далеко він не летить. Але відразу капець чути, як він грає. Так, я ще ось тут не обловлював. Зараз тако тихенько підійду і попробую кинути ось сюди воблер цей плаваючий. Тому якщо зробимо паузу, він підніметься доверху. А ми ще тут цю зону не обловлювали. Зараз ми попробуємо.
О, є, друзі. Ого-го-го. Капець. Ша-ша-ша-ша-ша. Ого, блін, все в траві. Блін. Бачите? <clears throat> От що означає трава. Трава. Так. По тросику все добре. Блін. Ух, оце подача була. Так, пробуємо далі. Це в нас був другий закид. Другий чи третій? Третій. Так, можна, в принципі, пару раз ще кинути. Почався дощик, я роблю якраз п'ятий закид. Треба тікати десь під дерево. Блін, бо вже, дивіться, все вже мокрий. Зараз ми десь сховаємось. Надіюся, він настане. І ми продовжимо далі ловити. Так, нема більше удара, але да, блін. Третій закид і відразу подача. Так, біжимо. Так, друзі, поки дощик йде, ми його чекаємо, що він перейшов, то розкажу вам по тросиках. Дивіться, взяв я сьогодні з собою, в мене є тут флюр, є металевий і десь повинен бути титановий. Так, це флюр є. А, це металевий. О, титанового ми не маємо. Ну ладно, розповім. Флюр, дивіться. Всі говорять, що там його зубами перекусують. Перекусують всі тросики, навіть ось такий трос металевий, його щука також перекусить. Але плюс флюра, його не видно і щука краще бере. І після щуки ви просто його перевіряєте, якщо немає зубів, то далі собі продовжуєте ловити. У мене навіть були такі моменти, що ось такого металевого тросика щука перекушувала. Титановий тросик, в нього один великий мінус. Він, да, він потужний, класно тримає щуку, там можна ловити на неї 20+. Але титановий, якщо переламати, він прямо по тому щука його атакує і він ломиться. Просто переривається. А ось такий тросик, наприклад, металевий, якщо його щука зловить, покрутиться ось так, його просто скручує в струну. І щоб його розправити, потрібно десь, я не знаю, хвилин 30 бавитися його просто, щоб зробити прямим. Тому ось такий в мене вже досвід по тросиках, тому я використовую флюр. Так як ви бачите, в мене зараз тут більше флюра. Це хіба в мене би закінчився, то в мене є ось на запас ось такий. Так, все, ніби дощик перейшов. Зараз на новому місцяку ми продовжимо рибалити.
Опа, є! Перший закид, друзі. Перший закид. Легесенько, легесенько. Перший закид, це взагалі. Та ти що, слабо сидить, але попробую достати. Опа. Блін. Ходи сюди, мала. Невеличка, але чуєте? О, відчепилася. Опа. Ось така. Ось такий щупачок. Тому, дивіться, бачите, як срут, блін. Лесками, йолки-палки. Ось така малеча клюнула, тому зараз її ми відпустимо. Так, друзі, є друга, ось такий воблер. Це вже на нього друга щука спокусилася. Перший схід був, а це ось витягнули малечу, випустили. Вже такий побитий, що просто капець. От дивіться, сфокусується. Супер. Продовжуємо рибалити, і знову дощ пустився. Це просто капець. Погода не дає порибалити. Зараз знову сховаюся, почекаю і продовжимо. Поки дощик моросить, зараз запускаю я рандомайзер і дивимося, хто в нас переможець. Вітаю переможця! І, друзі, хочу вам нагадати, якщо ви хочете, щоб в нас тривали на каналі розіграші, тому цьому відео поставте 100+ вподобайок, а в наступному відео я відразу розіграю, так як я вже говорив, спінінг для хижака. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Друзі, дощик перестав, я, блін, думаю, не буду знімати, подивіться, який окунь. Це взагалі. Так, а ну як я тебе би підніс. Опа! Ча-ча-ча. Під берегом взяв. Це взагалі. Так, зараз я тебе якось освобожу, друже. Блін. У мене ще немає нічого. Йолки-палки. Так, друзі, коротше, відчепив. Якось гора пополам, ніби все нормально. Блін, як так забутися? Подивіться, який полосатий. Та ти що? Оце, блін. Сьогодні у нас рибуля. Та ти що? Такий гарний, блін. Червоний-червоний. Так, будеш ти жити. Ніби все нормально. Трохи там крові є, не знаю, чи він виживе. Коротше, залишу на тараньку. Ось такий красень.
Так, я на новому місці. Зараз попробуємо ще й тут половити. Так, замоталося. Опа, дивіться. Тут також лілії справа є, також зліва є. Ну, я вже тут рибалив, тут є зацепи, але цим воблером можна попробувати, так як він пливає. Але зараз буду пробувати ось цю сторону ловити. Говорю тихо, так як я вже говорив, люба щука любить тишу. І робимо перший закид. Зараз в цих ліліях проведемо. Можливо, якась є. О, дивіться, є зразу. А я що вам кажу? В ліліях вона сидить. Ох, та ти що, оце гарно. Ай-яй-яй, яка свічка. Та ти що, це подача, самі бачите. Перший закид в лілії. Ай-яй-яй. Що ти така сильна? Ходи сюди, мала. О, вона якраз хорошо так вчепилася, що її фляк. Ой, блін, оце мав піти в болото. Так, ша, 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 ша. Ша, ша, ша. Ось сюди ходи. Опа. Ходи сюди, мала. Це що у нас таке тут? Невеличка. Ну, сьогодні саме більше десь така кілушка. Вчепилася не дуже добре. Але правильно настроєний фракціон. Так, ступлюся звідси, бо тут можна втопитися в тому болоті. Правильно підібраний фракціон. І є ось така риба. Так, віддай мені наші тройники. Опа, один є. А, ще один. Да, гарно засіклася. Блін. Віддай. О, ось така рибка. Супер. Ах. Супер, супер.
Рибуля така щучка. Клас. Ладно, кидаємо ще раз сюди в лілії. Це, до речі, ми тільки раз кинули в праву сторону, ще й ліва сторона. І ще тут, я думаю, є ось такі крокодили ще. Супер! Так, покидав я праворуч, ліворуч, вже ударів немає. Воблер я не змінюю, так як отримав на нього кілька клювань, тому буду добивати його. Зараз хочу піти ще далі, попробувати пошукати там щуку. Хотів сьогодні приготувати їсти на природі. Взяв сьогодні балон, плиту, бліна, і бачите, яка погода, дощ йде, на хвилинку перестає і знову пускається. Я вже весь мокрий, тому зараз ще пошукаю трохи щуки і буду, наверно, завершувати відео. Тому пішли шукати. Ще є трохи часу, подивіться, як дує, це капець. Погнали. Тут також нове місце, і дивіться, відразу покажу вам справа лілії, зліва також. Щука ось такі лілії, курчі от в воді. Ось трава там, вона все таке любить, вона там стоїть і чекає свою добичу. Тому саме перше це треба облавлювати ось такі місця. Так, погнали. Блін, дощ де, я вже другу камеру сховав, а цю не хочу ховати, тому що, опа, бачите, так закидає в дорожку лілію і протягує. Що є, я думаю, вона клюнеть. Колір ніби сьогодні підобрав, хіба її тут просто немає. Так, тут зупинимося чуть-чуть надовше, тут є де кидати, тому зараз тако треба зробити з 8 закидів. Опа. Да, тут густа така лілія.
О, є, є, друзі. Щось невелике. Блін, зайшло в лілії. О, я ще такого тут не ловив. Другий закид. І відразу щупачок. Подивіться. Який. Ай, маленький, блін, ще вдарився. Подивіться, який шнурок. <laughs> Біжи, клич маму, тата. Да. Бачите, другий закид. Значить, тут є рибка. Є, вроді четвертий закид. Блін, знов в лілії. Вийде. Ай-яй-яй-яй-яй. Вийшло. Да, вийшло. Це капець, блін. Оце сьогодні роздача. Бачите, яка погода? І подивіться, яка роздача. Да, вроді третя щупачок маленький, а четверта ось вже така гарнюня. До кілограма. Так, стій, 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 стій. Не тросика мені не перегризи. І сьогодні підоб'ємо підсумки. До речі, це в нас яка риба. Я вже не пам'ятаю. Все відпускаю і не пам'ятаю. Четверта чи п'ята риба на тросик. І що я вам скажу? Тросику нічого немає. Ну зараз ми перевіримо. Дивіться, яка гарна. Зараз її відпустимо. Так. Піди, поклич тата і маму. Обмашена трохи, ну нічого. Відпускаємо. Якось би перевернути вам камеру. Біжи. Пішла. Да, 4 закиди чи 3 і знову 2 рибки. Коротше, погода сьогодні, бачите, іменно для ловлі хижака. Коротше, тепер хочу розказати вам по спінінгам. Дивіться, я собі взяв з тестом 3,15 грам, але коли кидаєш ти 5 грам, ти взагалі не відчуваєш, коли падає на дно там силікон і там чи з грузом 5-грамовим. Ти не чуєш це взагалі. Тому це дуже важливо. Я от кидаю 10 грам, то я вже відчуваю це. Прикиньте, наскільки намахують.
Що він буде працювати від 3 грама до 15. І я його перенагружав, ставив я, не пам'ятаю, 18 чи 20 грам, і також летить нормально. Тут один плюс — це великі кольця. Ось бачите, перше велике кільце закидає цей спінінг далеко, але з тестами тут треба гратися. Тому підбирайте нормальні спінінги, де ви можете чіпати 3-5 грам, і воно буде класно летіти, і класно ви будете відчувати рельєф дна. Так, друзі, підоб'ємо підсумки. Сьогодні риболовля просто чудова, рибка є. По приманкам дивіться, в мене сьогодні було багато приманок, але користувався я тільки двома. Так, ось така. Даже ми зловили на неї щучку, і вся остальна риба на ось такий воблер. Ну, я думаю, що якби я пробував кидати так, ось такі приманочки, це в нас взагалі вертушка, вона під рибку. Ну, сьогодні я не знаю, чи вона би працювала, бо сьогодні сонця немає. Бо більш приманка, яка похожа до натуральної риби, то треба ловити, коли світло. Ось така є колебалка, дивіться, ось такий воблер є під рибку. Ну, коротше, в мене тут є багато. Ще будуть виїзди, то ми обов'язково спробуємо всі приманочки половити ними. Ну, друзі, не забувайте підписуватися на канал, так як на каналі тривають розіграші. І ще вам хочу нагадати, що коли на каналі буде 3000 підписників, я розіграю крутий дорогий подарунок. Це коропові вудилища, коропові катушки, також фідерні вудилища, фідерні катушки і спінінг, і спінінгова катушка. Тому підписуйтесь і ставте вподобайку. А на цьому я буду завершувати наше відео. Сьогодні, не знаю, 5 чи 6 риб, один схід. Ну, коротше, загалом сьогодні супер. Всім мирного неба, великих-великих трофеїв. Зустрінемося на риболовлі. Всім пока!